Усім привіт! З вами Валерія. Я вас дуже рада бачити на своєму ютуб каналі. Давненько в нас не було цікавих роликів з виготовлення якихось цікавих штучок. І сьогодні я пропоную вам це виправити і зробити із солоного тіста ось такі прикольні значки, піни. Ну, кожен їх по-різному називає. Ось в мене є ось такі значочки, ось такі і ось такі. Рецепт приготування тіста дуже легкий, а все, що вам знадобиться для декору, це будь-які фломастери, олівці, фарби, це може бути абсолютно будь-що, що вам подобається, все, що вашій душі заманеться. Ну, а ми не будемо гаяти часу, будемо розпочинати з вами створювати цікаве щось і незвичайне. Тому погнали!
Дисклеймер: перед розмалюванням термовису значків просушіть виріб два-три дні на підвіконні. Будьте мурмяшками!
Щоб малюночок вийшов у нас охайним і гарним, спочатку потрібно обробити нашу майбутню заготовку для дармовисів та значків. Наприклад, я використовую ось таку звичайну пилочку для нігтів. Готово! А тепер саме час обрати фарби або маркери. Для першого малюночку я обрала фарби. За допомогою простого олівчика я намічаю перспективу. У мене буде ось такий невеличкий пейзаж. Малюнок готовий. Обираємо найяскравіші та найкращі фарби. І ось такими легкими рухами пензлика створюємо красу. Моє небо вже майже готове, приступаємо до дерев та усіх інших деталей нашого пейзажу. Готово! Приступаємо до яблучка. Я його вирішила зробити ось таким зеленим, виділити тіні. Обираємо маркери! Саме так. Ними теж можна дуже класно передати усю фактуру, градієнти і так далі. Декілька штришків і мій значок готовий. Тут я знову повернулася до фарби і вирішила намалювати прапори країн в тих, яких я встигла побувати. Звісно, що це далеко не всі. А це червоне яблучко, але вже маркерами. І ось така просто якась прикольна штучка. Щоб наші вироби довше зберігалися, їх потрібно обробити лаком. Наприклад, у мене є ось такий акриловий. Він підійде сюди. Декілька рухів пензлика і все. Наш значок готовий. Залишилося його лише гарнесенько висушити і прикріпити фурнітуру.
Ну, попрацювали ми на славу, я вам хочу сказати. Дуже класні вийшли значки. Я сподіваюся, що вам сподобалося сьогоднішнє відео. Якщо це так, то обов'язково ставте лайки, тому що я над ним старалася десь днів чотири-п'ять, тому що дочекала, поки висохнуть оці самі заготовочки для значків. Ну що ж, усім гарного дня! Сподіваюся, що у вас все вийшло, ви задоволені своїм результатом. Якщо це так, то обов'язково діліться в соціальних мережах. І всім гарного дня!